Понад рік в Україні діють нові правила для побутових споживачів електроенергії. Так, з 1 липня 2024 року ті, хто використовує електрику для бізнесу чи професійної діяльності, повинні оформити інші договори та комерційний облік.
Зміни, які трохи обмежили споживання для непобутових потреб у побутових споживачів. Тобто зараз є норма, яка говорить, що якщо побутовий споживач споживає там електричну енергію за договором як побутовий споживач для своїх підприємницьких цілей, для там здійснення професійної діяльності, такої як, наприклад, адвокатська, нотаріальна, для зеленого туризму, це може бути СТО, це може бути апартаменти, це може бути якийсь домашній ресторан і так далі. Зобов'язаний оформити договірні відносини з енергопостачальником за комерційним тарифом.
Якщо це питання не врегулювати, оператор системи розподілу у нашому регіоні, це Закарпаттяобленерго, виявляє споживання енергії на непобутові потреби та складає акт про порушення.
Це можуть бути інтернет-вивіски, це може бути інформація від органів місцевого самоврядування, від місцевих органів державної влади і будь-які інші доказові матеріали, які будуть вказувати на використання електричної енергії на непобутові потреби. За результатами таких перевірок складаються акти, і на підставі таких актів здійснюється перерахунок вартості електричної енергії з побутового тарифу на непобутовий. Відповідно, якщо не допустити до перевірки, то оператор систем розподілу, тобто обленерго, має право визначити обсяг споживання на непобутові потреби як повністю обсяг споживання за відповідним об'єктом. Якщо допустити до перевірки, то вони мають визначити конкретний обсяг споживання на непобутові потреби.
Хоча заява була зроблена влітку минулоріч, фактичні перевірки розпочалися у 2025-му. За цей час на Закарпатті понад півсотні споживачів врегулювали самостійно питання, а на понад сотню склали акти.
Правилами роздрібного ринку електричної енергії передбачено, що всі споживачі мають споживати електричну енергію по відповідних тарифах. Наприклад, станом на сьогодні, побутові споживачі є затверджене положення про покладення спеціальних обов'язків. Згідно цього положення, побутові споживачі мають трошки знижений тариф, ніж ринковий. Там, станом на сьогодні це тариф 4,32. Згідно цього положення, яке затверджено постановою Кабінету міністрів, ці побутові споживачі мають знижку. Так? Всі інші споживачі юридичні, там вільна ціна, малі непобутові, вони платять по юридичному тарифу, тобто по ринковій ціні, яка там більша, там порядка там 10 гривень.
Якщо споживач звертається добровільно і врегулює договірні відносини, санкції не застосовуються. Проте, якщо порушення зафіксовані, перераховують за комерційним тарифом за останні 6 місяців або від дати контрольного огляду.
Для того, щоб облікувати ту електроенергію по окремому тарифу, він має поставити, грубо говоря, окремий лічильник. Або якщо це в цілому весь об'єкт перейшов, то він має прийти і написати заяву, що я Побут там закрив, і я перейшов у юридичний сектор. Він має написати відповідну заяву, що я такий-то, такий-то, прошу укласти договір в юридичному секторі. Тому такі споживачі, які, наприклад, це не здійснили, а ми, як оператор системи розподілу, на нас правилами роздрібного ринку там поставлено обов'язок, що в разі виявлення таких фактів ми маємо скласти відповідний акт.
Далі споживачу надходить коригуючий рахунок, платіжку формує Закарпаттяенергозбут, і її треба погасити та врегулювати договірні відносини з оператором системи розподілу протягом місяця. Основна мета – уникнути зловживань, адже побутовий тариф не призначений для бізнесу.